Нарешті зібрала дієтичний обід.
Це ти зараз що робиш?
Тю, то збалансовано ж обідаю. Вуглеводи, білки, фрукти, все ж корисне.
Так, корисно, але точно не разом.
Та невже? А чого ж тоді?
Бо котлети – це білок, а пюрешка – вуглевод. І для їхнього перетравлювання організму потрібна різна кислотність шлункового соку, різні ферменти і різний час.
Ну і що з того?
А те, що разом вони просто нормально не перетравлюються. Запускається процес здуття, важкості, метеоризму, а далі, як наслідок, і набір ваги.
А з чим тоді їсти мені котлету?
З овочами і великою кількістю зелені, бо зелень виводить токсини, прибирає слиз і, найголовніше, насичує.
А пюрешку теж не можна.
Можна, але з жирами, наприклад, з маслом, авокадо або зелень з оливковою олією. Це буде і ситно, і абсолютно безпечно для твого животика.
Слухай, ну ніколи б не подумала, що справа саме в поєднанні.
Так отож, проблема не в їжі, а просто не в правильних комбінаціях. Тому, якщо хочеш навчитися правильно поєднувати продукти, їсти реально смачно і при цьому ще худнути, тоді переходь за посиланням в шапці профілю і безкоштовно отримай доступ до мого майстер-класу зі схуднення.